Божі слова на кожен день. Чи бачили ви, яку роботу Бог звершить у цій громаді людей? Бог колись сказав, що навіть у тисячолітньому царстві люди все одно муситимуть дотримуватися його висловлювань і надалі. І в майбутньому Божі висловлювання ще напряму скеровуватимуть людське життя в добрій ханаанській землі. Коли Мойсей був у пустелі, Бог напряму говорив до нього та давав настанови. З неба Бог послав їжу, воду та манну, щоб люди ними втішалися. І сьогодні це досі так. Бог сам посилає їжу та питво, щоб люди ними втішалися. І Він сам посилає прокляття, щоб покарати людей. Тож кожен крок у своїй роботі Бог робить сам. Сьогодні люди шукають події та факти, знаки й дива, і, можливо, що всі такі люди будуть відкинуті, адже Божа робота стає дедалі практичнішою. Ніхто не знає, що Бог спустився з неба. Також ніхто не знає, що Бог посилав із неба їжу та збадьорливе питво, та Бог по правді є. І надихаючи видіння тисячолітнього царства, що їх уявляють люди, то теж висловлювання самого Бога. Це факт, і тільки це називається пануванням із Богом на землі. Панування із Богом на землі стосується плоті. Що не з плоті на землі не існує, тож усі, хто думає лише про те, щоб попасти на третє небо, дарма стараються. Одного дня, коли цілий світ повернеться до Бога, центр його роботи у всьому космосі слідуватиме за його висловлюваннями. Деінде хтось із людей скористається телефоном, хтось лазером, хтось сяде на літак, а хтось перепливе море на кораблі, щоб отримати висловлювання Божі. І всі будуть сповнені захвату й туги. Усі вони наблизяться до Бога і зберуться перед Богом, і всі вклоняться Богу. І все це будуть Божі вчинки.
Пам'ятайте це. Бог, напевне, більше ніде не почне знову. Бог справдить такий факт. Він зробить так, щоб усі люди по цілому світу зійшлися до нього та вклонилися Богу на землі. І його робота в інших місцях припиниться. І люди будуть змушені шукати істинний шлях. І тоді буде як у Йосипа. Усі приходили до нього по їжу та схилялися перед ним, бо він мав поживу. Люди будуть змушені шукати істинний шлях, щоб не спіткав їх голод. Уся релігійна громада страждатиме від тяжкого голоду, і лише Бог сьогодення є невичерпним джерелом живої води, володіє невичерпним джерелом, створеним для насолоди людей, і люди прийдуть і покладуться на нього. То буде час, коли вчинки Божі будуть виявлені, та Бог здобуде славу. Усі люди по цілому світу вклоняться цій непомітній людській істоті. Хіба це не буде день Божої слави? Одного дня старі пастирі надішлють телеграми, шукаючи живої води з того невичерпного джерела. Вони будуть літніми, та все одно прийдуть поклонитися тому, кого зневажали. Вони визнають його своїми устами та довіряться йому у своїх серцях. Хіба то не знак і не чудо? Коли все царство звеселиться, то буде день Божої слави, і хто до вас прийде й отримає добру Божу новину, того Бог благословить, і країни та людей, що так зроблять, Бог благословить і опікуватиметься ними. А майбутня настанова буде така: хто здобуде висловлювання з Божих уст, той матиме шлях, щоб крокувати ним на землі, а як людина не матиме Божих слів, то хто б вона не була, чи науковець, чи підприємець, чи освітянин, чи промисловець, то тяжко їй буде зробити навіть один крок, і доведеться їй шукати істинний шлях. Саме це й значать слова: з істиною ти весь світ обійдеш, а без істини нікуди не дістанешся. І факти такі. Бог скористається шляхом, щоб повелівати всією світобудовою та керувати людством і завойовувати його. Люди завжди сподіваються, що засоби, які Бог використовує для своєї роботи, разюче зміняться.
Та просто кажучи, Бог керує людьми через слова, і ти мусиш робити, що Він каже, хочеш ти цього чи ні. Це об'єктивний факт, і всі цьому мусять скоритися. Тож це невблаганна істина, яку знають усі.